Мистецьке об'єднання «Ліра». Ось такий літературно-мистецький альманах спромоглося видати. Е, дуже багато було е, таких колючих стежиночок, дуже багато він відкладався. Но він ще одинадцятим роком датований, тому що ми до незалежності, до, до двадцятиліття старалися видати. Я вже так хотіла, щоб хай буде і тим роком. Е, ось тут представлені триста шістдесят чотири сторінки він має. Силами наших авторів і е, трошки там е, Лесі Любарської, <laughs> трошки туди, трошки якось ми це все дуже було важко. Ось, е, починається він із е, статус свій в житті, є певний статус соціальний, і значить ця, ця людина вже у всіх сферах вона є найвища, найкраща і найталановитіша, але то зовсім не так є. От, і в мене зовсім інший, інший погляд на такі речі, тому що якщо взяти Шевченка, то сімдесят років створення УПА, значить, це маємо чотирнадцятого жовтня, і потім йде Голодомор також, якщо брати тридцять третій, то тридцять другий рік, то вже буде вісімдесят, скільки? вісімдесят років УПА, е, Голодомору. Ну і книжки майже вже сформовані по цій тематиці. Е, формую книжечку вірші про вишиванку, багато мені зараз подали, про маму. Так хочеться все зразу і ну, не виходить деколи, але я стараюся. Свою творчість, якби цього року мрію видати до червня поему «Інакше жити він не вмів». Це про Шевченка, про, Боже, про Шевченка, про Шухевича.
Ні, до Шевченка також ви готуєте.
Ось, до Шевченка так, то, до речі, взяла рукописи, зараз є. То зараз і березень, все шевченківські дні і вже... Е... Про Шухевича, це поема у віршах, десь видасться вона, напевно, у Львові, там зараз її перечитують, переглядають. О, це, це то, що я своє зараз планую в цьому році видати. Хотіла видати ще книжечку дитячу на релігійну тематику, вона вже готова, вона десь там, е, владика е, її взяв і десь там, може, там напише якесь бла-, слово. сімдесят років створення УПА, значить, це маємо чотирнадцятого жовтня, і потім йде Голодомор також, якщо брати тридцять третій, то тридцять другий рік, то вже буде вісімдесят, скільки? вісімдесят років УПА, е, Голодомору. Ну і книжки майже вже сформовані по цій тематиці. Е, формую книжечку вірші про вишиванку, багато мені зараз подали, про маму. Так хочеться все зразу і ну, не виходить деколи, але я стараюся. Свою творчість, якби цього року мрію видати до червня поему «Інакше жити він не вмів». Це про Шевченка, про, Боже, про Шевченка, про Шухевича.
Ну, і до Шевченка також ви готуєте.
Ось, до Шевченка так, то, до речі, взяла рукописи, зараз є. То зараз і березень, все Шевченківські дні, і вже... Е... Про Шухевича, це поема у віршах, десь видасться вона, напевно, у Львові, там зараз її перечитують, переглядають. Оце, це то, що я своє зараз планую в цьому році видати. Хотіла видати ще книжечку дитячу на релігійну тематику, вона вже готова, вона десь там е, владика е, її взяв і десь там, може, там напише якесь бла- слово благами. Не слухайте ніколи, коли вам кажуть, що там щось просто і треба щось свіжість, якої, без свіжості всякої. Писати дуже просто для діток.
І це, до речі, так само нелегко писати просто, напевно.
Ну, треба дитиною стати на якусь мить, десь психологію дитячу треба знати і так далі. Я вчилася, коли в університеті, то е, дуже спілкувалася, така була в нас професор е, Марія Тютюнник, і я їй давала свої вірші, десь якісь там ми спілкувалися довго на цю тему. Та то ціле мистецтво. <laughs> Ось. Є, дітки, матуся, що вас доглядає, коли ви хворієте, дуже про вас дбає. Та, що народила, що є поруч з вами, котра приголубить ніжними руками. Підкрадеться лихо, дитя захворіє, то рідна матуся життя не жаліє. Та хочу я, дітки, ще одне сказати, є у вас і інша, пречиста я мати. Це мати Ісуса високо на небі, вона буде з вами в будь-якій потребі.